На минулому ефірі, коли я була у Савіка, я вам розклала, як ці тарифи, з чого вони складаються. І я пообіцяла вам, що ми створимо в Верховній Раді спеціальну слідчу комісію, де візьмемо всі документи від НАК «Нафтогазу», від уряду, від всіх структур, проаналізуємо і покажемо документально кожну цифру, яка обґрунтовує тариф. Я чесно внесла постанову про створення слідчої комісії. Підписали всі фракції, «Самопоміч» підписала. Підписала е, Радикальна партія цю постанову про створення тимчасової слідчої комісії. Е, підписав Блок Петра Порошенка, наша фракція. Позафракційні всі, хто міг. Народний фронт не підписав. Це фракція, яка представляє уряд. Я питаю, чому не підписали? Без них немає голосів на створення тимчасової слідчої комісії, щоб всім-всім розібратися. Вони заблокували цей процес. Хоча насправді я вважаю, що перший крок до справедливості – це зробити формування цих тарифів прозорими. Відкрийте, поставте на телебаченні, в інтернеті всю буквально структуру цього тарифу і дайте людям знання, з чого він складається. І тоді його захищайте. Розумієте? Не, не дали створити тимчасову слідчу комісію. Ну, як наслідок, не дали мені очолити, бо знають, що я трохи вмію покопатися в документах і показати цифри. Але ми все ж таки добилися створення спеціальної групи, яка також включила представників всіх фракцій. Дорученням ми створили її е, спікера Верховної Ради і зафіксували її рішенням парламенту. Ця робоча група зібрала купу документів, в цій папці тільки частинка. І ми сьогодні ці тарифи бачимо як на долоні. Ми знаємо сьогодні, як складається кожна цифра. І я хочу, щоб ви це знали, тому що наслідком цього знання буде радикальне зменшення тарифів в країні, тому що вони не ринкові, а вони корупційні, вони хамські, вони необґрунтовані і вони по відношенню до вас є практично інструментом знищення вашого життя.